Що? Ні, це не Майнкрафт. Клікбейт. Де я взагалі знаходжусь? Небагато видно. Схоже, мені слід розвідати територію, щоб знайти місце для берлігва.
Сьюзі!
Здоров, Бьорлі, просто шукаю ресурси для Рамзея. Я не дуже хороший у будівництві.
Роблячи висновки з цієї ситуації, хоча тобі дуже пощастило, я чудовий геймер. І тоді подивись, на що я здатний. Я покажу тобі всю свою силу.
Я закінчила пошуки цих матеріалів, тому удачі!
І вуаля! Моя робота закінчена. І ще раз я показую, який я чудовий командний гравець.
Салют!
О, Сьюзанно, ти якраз вчасно.
Сьюзанно. Що ти думаєш про мій будинок? Вау, чуваче, ти справді показав себе. Це чудовий замок.
О, дякую. Але це просто будинок, а не замок.
Хіба це має якесь значення?
Так, взагалі, то є різниці.
Трохи часу по тому.
Замки мають вежі, яких в мене нема. Тому це будинок, а не замок.
Так. Будинки і вежі.
Ти взагалі мене слухала?
Так, взагалі ти сказав щось про замки і щось таке.
Не замок!
Звісно, звісно. Хоча подивись на мої окуляри.
Краще піду копати.
О, ось де ти був, Крісе, весь цей час. Хочеш, я приєднаюсь до тебе? Що? Ти не хочеш, щоб я йшов далі? О, я розумію проблему. Ти просто хочеш залишити всі скарби собі. Немає причини їх ховати, Крісе. Я вже їх бачу за тобою.
І май на увазі, Крісе, йду глибше в печеру, і ти мене не зупиниш.
Ха, Кріс зробив правильний вибір. Сперечатись зі мною дорівнює смерті. Тепер подивіться.